Я считаю, что в каждом конфликте можно договориться, и люди нормальные договариваются во всех любых конфликтах. Нет оправданий войне. Нет оправданий войне.
Ну дійсно, Міша домовився знову працювати з Black Star. Для мене це дійсно шокуюча новина, як людина може публічно зрадити Україну, як людина може публічно підставити свою рідну сестру та вибрати кар'єру та гроші. Сьогодні ми з вами поговоримо про рідного брата співачки Таяни Міша Марвін. Я нагадаю, що Міша Решетняк розпочав 7 років тому назад свою творчу сольну кар'єру під псевдонімом Міша Марвін в лейблі Black Star. Його кар'єра в Росії була на рівні третього ешелону. Він не був номер один в Black Star, але в нього були концерти і були непогані пісні. Просто я розумію, що деякі з вас дійсно можуть не знати, хто такий Міша Марвін. Так, Міша Марвін був достатньо популярний в Росії, але коли Росія вторглась в Україну, Міша Марвін показав свою позицію. Він виїхав із Росії, невідомо, коли це було, до війни чи після війни, але він був в Європі, як каже сама співачка Таяна, та розірвав усі контракти з лейблом Black Star.
А в перший же день, коли почалася війна, ну, з Тімоті він вже давно не спілкується, він, в принципі, не спілкувався так близько, але 25 числа він вже був в іншій країні. Да, він переїхав в Дубай.
А у нього ж контракт, чи він без контракту?
Закрив, він контракт закрив, завершив.
Власне, після повномасштабного вторгнення.
Він в нього мав і так закінчитися в квітні, а він його закінчив швидше. Ну, тобто він розірвав повністю всі зв'язки і все, і поїхав. І немає ніякого відношення абсолютно до цієї компанії.
Цікаво те, що українець Міша Марвін, рідний брат Таяни, робив публікації в своєму інстаграму в підтримку України та засуджував агресію зі сторони Росії.
Я Миша Марвин. Я родился, жил и работал в Украине. Я жил и работал в России. У меня много слушателей по всему миру, которых я очень сильно люблю, ценю и уважаю, благодаря которым у меня сейчас есть миллион подписчиков в соцсетях, к которым я могу обратиться. Пожалуйста, люди, которые считают, что это военная операция, в которой нет жертв среди мирного населения, задумайтесь. Как же матери, которые рожают сейчас в подвалах, а не в оборудованных чистых больницах, поликлиниках? Если вы хотите мне рассказать про 8 лет убийств, То вы считаете, что нужно этим отвечать еще большими жертвами? Я считаю, что в каждом конфликте можно договориться, и люди нормальные договариваются во всех любых конфликтах. Нет оправданий войне. Нет оправданий войне.
Але щось пішло не так. І ця людина публічно заявила в своєму інстаграмі, що буде продовжувати кар'єру в Росії.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку.
Перед тим, як я прочитаю вам публікацію, я хочу вам пояснити, що артисти, які йдуть з лейбла Black Star, у них завжди забирають їх псевдонім та їх репертуар. І давайте спочатку прочитаємо, що писав Міша Марвін, коли він йшов з Black Star. В этом году наша совместная работа с Black Star подошла к концу. Я благодарен всем, кто принимал участие в развитии артиста Миша Марвин. Я благодарен Пашу за то, что именно он поверил в меня 7 лет назад и помогал на протяжении всего этого времени. Ну, тобто ми розуміємо, що Міша Марвін пішов з Black Star, але все-таки подякував Пашу. Пашу є одним з головних директорів цього лейблу за цю роботу. І ось вчора виходить нова публікація в інстаграмі Міші Марвіна. Это не ошибка, я снова Миша Марвин. В 99 случаев нужно просто поговорить, чтобы решить все проблемы. Так и случилось. Мы все обсудили, больше нет никаких недопониманий. Лейбл передал мне права на имя и песни, мы остаемся коллегами и друзьями. Наше сотрудничество продолжится, но в новом формате. Я самостоятельный артист, а команда Black Star будет моим дистрибьютором и обеспечит менеджментом. Слушайте мой новый трек «Порн» на всех площадках.
Шкода.
Називається "Публічна зрада". Людина, в чиїй країні йде війна, просто продається. Продається за гроші, за повернення його псевдоніму та репертуару. Хоча Міша Марвін, коли йшов з Black Star, він писав, що нічого страшного. Якщо в мене забрали ті пісні мої старі, я напишу нові. А тут Міша Марвін заявляє, що йому повернули репертуар. Публічна ганьба заради кар'єри в країні агресора. Як ти зрадив свою рідну сестру, яка підтримує, яка кожного дня приймає участь в благодійних концертах, кожного дня. Вже і схудала, в неї вже нема вже обличчя на тій Таяні, як вона паше, як вона там ті пісні співає, як вона ті копійки собирає. А ти, Міша, повернувся працювати туди, платити податки в Росію. Твоя сестра Тут рідна твоя сестра збирає гроші на допомогу Україні, а ти фінансуєш ракети, які летять в Україну. Ну, знаєте, я можу зараз тут пожартувати, ох, нарешті скандал, співачка Таянна на перших шпальтах всіх новосних порталів. Ну, я розумію, що Таяні такий піар не потрібен. І саме цікаво, що Таянна ще нічого не коментувала. Я не знаю, що вона буде коментувати. Як можна змити таку ганьбу? Як можна... Я заходжу до Таяни на сторінку, і я бачу, що Таянна до сих пір підписана на брата, який повернувся працювати в країну-агресора, який там, мабуть, буде виступати на концертах, радіти, співати пісню про порно, в той час, як тут гибнуть люди. В той час, як його сестра хліб без солі доїдає і видає послідню копійку на допомогу ЗСУ. Я не розумію Таяну трішки, чому вона ще підписана, чому вона нічого не прокоментує. Тут, ну, від співачки Таяни, то дійсно потрібна чітка позиція. Що це таке? Хоча я розумію, як співачки Таяні зараз дуже важко. Вона ще вчора виступала на одному із благодійних концертів, мабуть, уже знала, що трапилось, але нічого не казала. По її лицю було видно, що єлі бідна співає. Ще цікаво те, що багато коментарів з вчорашнього дня видалялися зі сторінки Міші Марвіна і видалялися зі сторінки співачки Таяни. Зараз я не можу прокоментувати публікацію Міші Марвіна. Там дійсно залишились деякі коментарі. Ви їх зараз бачите на екранах. Та, звичайно, співачці Таяні також писали коментарі, але, ну, Тані Решетняк пишуть, ну, такі коментарі, що, ну, підтримки, тому що це неймовірна зрада. Звичайно, Міша Марвін видалив пости на підтримку України зі свого інстаграму. Ну, в мене в голові не вкладається, як? Як можна продатися там за якісь копійки, за свій псевдонім сценічний, за якийсь репертуар? Так, ми дійсно десь критикуємо Лободу, Макса Барських, який там заробляв гроші в Росії, так, але, ну, зараз є у них чітка позиція. Вони за Україну. Вони шкодують, що так було. А Міша Марвін взагалі ні. Знаючи те, що ти зганьбиш свою старшу сестру, ти так робиш. Звичайно, ми будемо слідкувати. Я думаю, що співачка Таянна все-таки щось прокоментує, але я вважаю, що ні в якому разі зараз не потрібно на неї там нападати, чому вона ще підписана на нього. Ну як же ж так? Потрібно зрозуміти, що зараз співачці Таяні потрібен дійсно психолог. Я розумію, що зараз команда співачки зараз буде сидіти, вигадувати, як прокоментувати, але насправді їй потрібен зараз психолог, щоб самій це переварити. Я вважаю, що співачка Таянна зараз має зупинити свою благодійну діяльність і поринути в це запитання. Це самі для себе прийняти те, що трапилось.
Але все-таки, ну, якщо буде якийсь коментар, обов'язково все вам розкажу, розповім. Ось така новина. Що думаєте ви? А я нагадую, що це мій новий канал. Підписуйтесь на нього, нажимайте на дзвіночок. І до зустрічі в нових відеороликах. Bye-bye.